Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і сьогодні на огляді Arturia MiniFuse чотири. Новинка із розширеним наповненням відносно своїх попередників MiniFuse один і MiniFuse два. Arturia MiniFuse чотири, як і перша і друга версія, випускаються в білому і чорному кольорі. Ну що ж, розпакуємо біленьку. В коробці класно, що схема підключення. Так, ем... Інформація щодо програмного забезпечення, яке входить в комплектацію, блок живлення, кабель підключення, ну класно зроблений білий Arturia. Насадки на блок живлення і, власне, сам аудіоінтерфейс. В такому компактному дизайні е, на таку кількість входів я, напевно, не пригадаю. Тобто е, зручна, компактна, стильна. В Arturia MiniFuse чотири ще більше функцій, ще більше можливостей для творчості і для реалізації фантазій. Так чому ж варто обрати Arturia MiniFuse чотири? Два мікрофонних комбінованих входи із преампами, які посилюють вхідний сигнал до п'ятдесяти шести децибел. Вбудований діодний індикатор на комбоканалах змінює колір, ідентифікуючи перегруз. Кнопка увімкнення фантомного живлення, регулятор загальної гучності, два незалежних виходи на навушники із незалежним керуванням, два незалежних лінійних входи, чотири балансних виходи, міді-вхід і вихід, ю ес бі-хаб, підключення до комп'ютерів за допомогою ю ес бі сі. В комплекті постачається якісний кабель для підключення в колір аудіоінтерфейсу та великий набір програмного забезпечення, яке вже постачається в комплекті і за нього нічого не потрібно додатково сплачувати. Дуже зручна та інтуїтивно зрозуміла панель керування аудіоінтерфейсом. Вона значно спрощує роботу з девайсом. А якщо ви вагаєтеся, яку із версій, першу, другу чи четверту Arturia MiniFuse обрати, давайте допоможемо вам з їх відмінностями. Корпус MiniFuse чотири вже виконаний із міцного алюмінію, а не з пластику. Два виходи на навушники, які відтворюють два незалежних сигнали, і ви на кожен із каналів можете надіслати незалежний стереомікс І нагадаю, що тут стоять потужні підсилювачі на навушники, і вони здатні відтворювати е, якісний аудіосигнал на навушники з опором до двохсот п'ятдесяти Ом. Вже чотири балансних виходи на Т Р С, на балансних джеках, на які ви зможете віддати сигнал або на дві пари студійних моніторів, або на монітори і віддати далі в тракт. Секція Hub включає в MiniFuse чотири вже два ю ес бі. MiniFuse чотири може працювати як від живлення від комп'ютера, так і від блока живлення. Виробник одразу потурбувався і вложив в комплектацію базову блок живлення. Тобто візуально, е, ніби глобально нічого не змінилося відносно MiniFuse два, але дуже розширені можливості, які ви можете застосовувати в своїй творчості. А далі запишемо конденсаторний мікрофон з різними рівнями гейну, щоб ви могли оцінити якість преампів. Здійснюємо тестовий звукозапис, тестуємо преампи аудіоінтерфейсу Arturia MiniFuse чотири, щоб зрозуміти їх якість і деталізацію. Ми використовуємо конденсаторний мікрофон Lewitt ел сі ті шістсот сорок. І, власне, зараз ви можете почути, як преампи працюють на голосі, як здійснюється перетворення. Цікаві ваші думки, напишіть в коментарях. А тепер послухаю і дам свою суб'єктивну оцінку щодо роботи підсилювачів на різних навушниках. Навушники з опором двісті п'ятдесят Ом. Вони у мене на другому каналі. Це були наушники на двісті п'ятдесяти омах, вони у нас були на другому каналі, вибудувала баланс. Зараз я оперативно, поки є слухова пам'ять, підключу навушники з двадцять п'ять Ом, тобто в десять разів менше, і побудую баланс для них ідентичний звуковому тиску навушників з двісті п'ятдесятьма омами.
А, будь ласка, зараз ви можете бачити е, різницю. По-перше, е, працюють і двадцять п'ять ом, і двісті п'ятдесят ом. По-друге, е, ну, різниця не така разюча, в двадцять п'ять відсотків між двадцять п'ять ом і двісті п'ятдесят ом. Е, стосовно мого сприйняття, вуха чутливі, але все-таки на двісті п'ятдесяти омах в мене ще залишився запас десь двадцять п'ять відсотків. Це для мого сприйняття, у кожного воно різне. От, але от, е, ще залишився реальний е, запас. От, а з навушниками е, в, з низьким опором, ну, ще є куди піднакрутити. Висновки. Arturia MiniFuse чотири склала дуже гарні враження про себе, враховуючи її бюджет. А на вхідних каналах, на мікрофонних преампах ми застосували конденсаторний мікрофон європейського виробництва і не почули перемодуляцій, спотворень, ем, якоїсь неточності у роботі преампу. В Arturia MiniFuse чотири справжні чотири незалежні вхідні канали, а не дублюючі один одного. Виходи на навушники. Чітке деталізоване звучання навіть на високому опорі е, навушників, що, звісно, дуже радує. Нагадаю, чим вище опір у навушників, тим деталізованіше ми можемо отримати е, звук. А високий опір підтримують далеко не усі аудіоінтерфейси. Arturia MiniFuse чотири стабільно працює як по ей ес і о драйверу, так і по Loopback, що дозволяє використовувати її в браузерах і в стрімах. Окремо хочу підкреслити, що значно покращена робота з динамічним діапазоном відносно MiniFuse два, але в технічних характеристиках на сайті вони не відрізняються. Покращення динамічного діапазону викликано зміною схемотехніки. Інша схемотехніка застосовується саме на етапі А Ц П. І саме це викликало інший, більш потужний, більш широкий динамічний діапазон в Arturia MiniFuse чотири. Загальна оцінка аудіоінтерфейсу Arturia MiniFuse чотири. Аудіоінтерфейс безумовно заслуговує уваги. Ем, компактний, функціональний, з великими можливостями і е, впевнено займає цю нішу між Arturia MiniFuse два і вже AudioFuse. З вами була Надія Бондарець. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.